Мужики, відкладайте всі свої діла, беріть щось смачненьке, будемо дивитись, коротше, на, на а, тракторець, який зараз будуть всі пересідати зі старих своїх М Т З, Х Т З і прочого совєтського того барахла, яке вже своє віджило. Бо то не що попало, не будь-який Китай, да? Не, не пойми, що то є чанфа, то є ДТЗшка. Маємо лінійку сто десять, сто двадцять, сто сорок коняк. Помімо п'ятдесяток стандартних, усе велике в поле. вісімсот дев'яносто другого, вісімсот дев'яносто другого, я думаю, спокійно. Така сто десятка заміни. Е, мужики, то між е, навіть новими М Т З і так далі. Це то просто, ну, пропасть по технологічності, по сучасності, мужики. То є бренд, як бачите, по грузах, противовеси, регулюється колія, нормальні мости, високі колеса, по дворовий паливний бак іде, теж заднє, переднє регулюється. Трактор тяговий, по можливості можна поставити спарені диски, спарені колеса. Грузів теж приліплено достатньо, хлопці. Саме головне, що тут є. Саме головне, що тут є, двигун. То, знаєте, не трактор, де зборна солянка йде, де мотор з одного заводу, той з другого, той з третього, потім ви в кінці не знайдете ні запчасті, ніяк обслужити, нічого. Мотор чанфа, мости чанфа, все іменно конкретно йде один завод Д Т З чанфа. Більше десяти років працює на території України, більше майже двадцятка вже років ДТЗшки, запчасті в налічії, три роки гарантії. Бачите, зроблено файно, як японці, все підкапотне, все файно один до одного. Конкретно і комплектація, і компресор, ресівер, все мається. Е, якщо більш детально цікаве повне Т Т Х, можу відправити на Viber або в Телеграм, дзвоніть, звертайтеся, або закріплю під відео в описі. Обов'язково посилання, хлопці. Ну ти ж зверніть свою увагу, наскільки виконано якісно, класно, в доступності, все, фільтра і так далі, грубої, тонкої чистки і так далі, як положено. А всі фільтра, хлопці, бачки на паливо теж, габарити, як бачите, то піде вже в поле спокійно, під кожними лестницями по два, два бака з обох сторон. А от також дивимося е, редуктори, бортову, мости. Тут, як то кажуть, не скажеш, що Китай одноразовий, нема заліза. Тут, хлопці, залізо такі є. От, проходимость достатньо хороша. Я ще зроблю довгий огляд. Ми його зрівняємо з тими, що є зараз китайці сто десятками. У нас там стоїть М Т С. сто п'ятка стоїть.
Вот, і вісімсот дев'яносто другий. По-, просто цікаво буде навіть порівняти, наскільки, ну, я думаю, смислу нема особо зрівнювати. Всі розуміють, да, що то, то рівнять Мерседес з Жигулями, то рівнять китайця з, е, М Т З. Но все одно для пошановувачів саме головне, хлопці, ціна. Ціна вміняема, абсолютно доступна, е, по трьохточці. Теж нормально бере на підйом. А по гідравлічні циліндри зовнішні обслужують зручно, все також управління гідравлікою знаружи виведено. Також бачимо, задній мост теж не слабий, чулки, бортова не слаба. Вот. Трьохточка, тяги, все зроблено грамотно, на одному уровні, симетрично, металу хватає, бистросйоми на а, гідравліку, три пари назад, одна пара наперед, електрика під прицеп, все, що положено, все в тракторі є. Вот, і все управління дуже зручно і знаружи, і внутрі розташовано, щоб ви могли собі краще, ліпше працювати, хлопці. Дивіться, заливна горловина, на мост, на гідравліку теж все рядом, ванни, ванни йдуть роздільні, дуже зручно, сцепочки дві штуки, хочете вішайте перемичку, бо є ж примусовка, вже перемички буде зручно. По самій кабіні світло тут теж додано, світла тут достатньо, щоб працювати в будь-яку пору року. Всі, все світло в нас діодне, все світло лупить, що будь здоров. Сама кабіна дуже просторна, файна. Також вся оптика йде теж діодна, енергойомка і так далі. Ну і кабіна, звісно, тут, хлопці, то після такої кабіни, я думаю, в М Т З, як то кажуть, срати, срати не сяде. Дивіться, просто як наскільки зроблено, воно як якийсь сідаєш, як чи New Holland, чи John Deere, чи що таке, воно непонятно, пацани. Ну, вже, так кажуть, не сідаєш як китайці. Вплоть от цього, от отделочних матеріалів, пластику, до ергономіки, до того, як втикається коробка, то втикаєш в М Т З коробку, таке чувство, що ти його <laughs> як ти со всі дурі ще з ноги йому. Дивіться, яка оптика файна зроблена. Тут все сучасно, одним пальчиком синхронізатор стоїть, одним пальчиком включається, мається шістнадцять передач, шістнадцять вперед, шістнадцять назад, реверс, половинки, все як положено. Під любу робочу швидкість можна підстроїти передачі. Вся гідравліка йде плаваюча. Гідравліка у нас йде на праву сторону. Єдине, що то переключатель світа, звісно, фонарьовий зроблений як цей, е, як в мотоблоці, в мототракторі. Ну, то його можна зробити собі. Бачите, світло отличне, хоч день, треба буде вночі попробувати.
Вот, но світить файно. Ближній, дальній, все як положено, все як має бути, хлопці. То є прорив. То є тракторець, який дійсно може замінити вам любого старого, вже устарівшого М Т З. Також по заднім, бачите, світа достатньо, спокійно. Можна ввечері вночі працювати. Такий во, мужики, апарат. Кому цікаво конкретно, є сто десять, сто двадцять, сто сорок коняк. Доставляємо в любу точку України. Привозка три роки офіційного сервісу від Д Т З. То включаю собі техогляд, включаю собі, якщо треба, якісь, не дай Бог, то до вас приїде бригада хлопців, зроблять. Дивіться, подголовник, крісло просто панське, як в такому мерсі в бусі в дорогому. Подлокотники, підголовник, хлопці, дивіться тепер просто наскільки він іменно, ну, потужно зроблений. Вот. Дивіться, просто все, і дворники, шторки, шморки, все для вашого комфорту. Кабіна супер велика, люк, як в Теслі, оздоблення біленьке, файне. Дивіться, хлопці, то є, то працюєш, чувствуєш себе людиною в такому тракторі, то получаєш і задоволення, і роботу робиш, і економія солярки, і як нове є нове, і всі запчасті в налічі. Вот, на відмінності від М Т З, на яких хоч там пишуть, що все зробиш, но по факту на нові М Т З запчастини знайти дуже важко. Кабіна євроформату, тобто капсула, стоять фільтри, працюєте собі якимось пестицидом чи ще чимось, проблем не маєте взагалі. Обзорність класна, триста шістдесят, є боковинки. Вот, тут теж робоче місце, Mercedes, органайзери, можна долаштувати якісь, як для колеги сидіть, є зарядки всі, прикурювачі, все, що положено. Кондюк, звісно ж, кабіна іде з фільтрами, кабіна іде з кондиціонером, з клімат-контролем, з бортовим комп'ютером. Просто подивіться на приборне, як даже зроблено. Тут важелі перемикання, все, ну, воно зроблено по-людськи, воно не скажеш, що і китайське, розумієте? Воно зроблено дуже толково. Сама К П П, я казав, і реверс, і сама коробка втикається одним пальцем, бо стоїть синхронізатор на коробці, і вам не треба нічого вкара-, вколачувати, вдовблювати. От як правильно зветься модель. На нього йде дуже потужний зіп, де є вся, все барахло, все, все приладдя, ще є коробка. Там є і розходники, там є і ключі, там є і фільтра, там є і все. Регулюється сідушка, понятно, регулюється кермо. Тільки підогріву жопи ще не придумали китайці. Ну, я думаю, що в наступних В наступних модельках вже буде підігрів жопи. Вот, тому, конечно, ключі. Ну, все, то купили собі, поняли, Мерседеса. То понятно, що трошки трактор стоїть грошей, но ви розумієте, за що ви купили нову вещь, яка прослужить аж двадцять, і тридцять, і сорок год. Свободно. Вот, тому що то є Чанфа, ось от логотип заводу Чанфа, що висвічує, то є бренд, то є вещь. Розумієте? То не непонятний ширпотребський Китай. То є великий завод, який робить трактори від малих до великих. Слухаємо. Отак кондюк включається на боковині. Клімат-контроль. Все. От така я приблуда. Не знаю, кому корисно буде, кому ні. Половинка двері закривати. Хлопці, тестуємо тракторця, пишіть коменти свої. Пишіть, що думаєте, чи добрий трактор, чи не добрий. Мотор мурличе, робить тихо, робить е, в такт, робить чисто. По моторі питань нема взагалі.
Короче, мужики, вот такой вот получився тест-драйв. Коротенький, буде детальніший огляд, буде цікавіше. Е, Кому кого зацікавило, я ж кажу, є сто десять, сто двадцять, сто сорок коняк, контакти є всі, дзвоніть, звертайтеся.